Чеські багатоповерхівки, двір, дитячий майданчик і ось це у центрі. Заходити всередину щонайменше гидко. Тут повна антисанітарія і такий собі ужгородський секонд-хенд. У кожній кімнаті видно ознаки проживання людей. Безхатьки вподобали собі таку жилплощу. Старе лахміття впереміж зі сміттям і великими шматками скла на кожному кроці.
Квартальна котельня збудована чехами для того всього чеського району. Потім, коли пройшла ця масова анархія, ліквідувати централізовані котельні, ще були вікна той раз, як я тут був. Вікна, двері, а тепер вже нічого нема.
Активні жителі сусідніх будинків постійно скаржаться у ЖРЕР і міську раду. Та результату жодного, лише відмовки. Рятувальники двічі гасили пожежі на цій території. Горів мотлох, а за ними міг зайнятися і сусідній багатоповерховий будинок. Також всередині потрібно уважно дивитися під ноги, аби не провалитися в одну з неприкритих шахт.
Вивезли весь метал, який був, потім залишили відчинені двері, почали бомжі ходити, красти, ламати, трощити. Там великі ями є, де метал винесли, люки ці, що там були. Було таке, що падали туди собаки. Ми викликали ем че есників, вони приїздили сюди, витягували, цілу ніч вила собака.
У ЖРЕРі номер вісім на це відповідають лише співчуттям. Кажуть, коли будівля була ще не в такому занедбаному стані, перекривали доступ до приміщення. Зараз, коли височезні вікна вибили, а вхідні двері розібрали, зробити навіть це не можуть, тому вмивають руки.
Она как бы и не есть у нас на обслуживании, мы к этой котельне не имеем ничего. Мы со своей стороны подкашиваем там, вокруг благоустроим вот эту территорию вокруг этой котельни.
Стара котельня справді на балансі міста і пустує з дві тисячі десятого року. Ласий шматок землі майже в п'ятсот квадратів у дві тисячі дванадцятому році вартував вісімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Та будівля занепадає, а разом з тим здешевлюється. Начальник міського управління майном Тетяна Полтавцева каже, скарги отримує, та на те, щоб щоразу приводити територію до ладу, коштів нема.
На сьогоднішній день один вихід з ситуації – це такий, щоб об'єкт хтось почав використовувати. Це можливо зробити або здавши об'єкт в оренду, або його продавши. Спроба щодо продажу у нас не завершилася успіхом. Спроба здати в оренду, звичайно, буде нами здійснена, але в такому стані об'єкт мало кого цікавить для оренди.
Таких залишків колишнього підприємства «Ужтеплокомуненерго» на балансі міста п'ятнадцять. Колишні котельні за роки простою занепадають, отже їхня ринкова вартість знижується. Квадратний метр землі у середмісті під такими об'єктами міські чиновники оцінюють у середньому в двісті доларів. Зараз, кажуть, планують зробити переоцінку, швидше за все земля стане дешевшою.